Не часто ми останнім часом показуємо роботу МД-3 екскаватора ТМ Мінідігер. Ось зараз з'явилась така можливість, відеовідгук від клієнта. Працює екскаватор МД-3, це є модель вагою 600 кг. Екскаватори МД-3, поворот стріли 180 градусів справа наліво. Глибина копання даної моделі 1,70 м, можна збільшити до 1,80 м, переставивши циліндр підйому стріли. Зверніть увагу, на стрілі є додаткові отвори. Ось зараз видно на відео, куди можна переставити циліндр, і екскаватор буде доставати глибше. Висота навантаження у даного екскаватора 1,70 м. Ширина по гусеницям 84 см. Основні відмінності з екскаватором, до прикладу, МД4 – це вага і відсутність в МД3 повороту кабіни 360 градусів, що зовсім не заважає йому працювати в досить обмеженому просторі, тому що поворот стріли дозволяє не крутити кабіною, і в обмеженому просторі поворот стріли є більш актуальним. Українське виробництво екскаваторів, Вінниця, Міні Дігер. Всім дякую, звертайтесь.